Напевно, війна з одного боку забрала багато чоловіків з храму, молодих хлопців, які пішли воювати. Але з іншого боку з'явилися нові люди, які зрозуміли, що саме молитва у храмі, саме свята літургія, а зокрема святе причастя, це те, що, єднаючись з Богом, допомагає людині пережити всі виклики війни. Звичайно, з'явилися нові люди, зокрема ті, які стали жертвою війни. Вони змушені були залишити свої домівки. Так, ми мали і в нас в монастирі людей із Києва, із Харкова, людей зі Східної України, а також багато родин з нашої парафії, які приймали в себе на певний період родичів, знайомих, чи друзів, чи друзів їхніх друзів, які приїхали зі Сходу, і до певної міри вони готувалися на виїзд за кордон. Ми навіть організовували деякі такі зустрічі з ними, зустрічі на спільну молитву. Навіть в одній з тих зустрічей був присутній наш митрополит Володимир Війтишин. Ми організовували різного роду допомоги, і, зокрема, і матеріальну також, і з ними тоді наводили такий спосіб спілкування, щоб не просто допомогти там продуктами чи якимось речами першої необхідності, але щоб поспілкуватися з ними, навіть запропонувати їм здійснювати якусь допомогу чи заробити якусь копійку тут біля храму, на нашій господарці парафіяльній. Євангеліє чітко говорить про любов до ближнього і до тих, які нам чинять добро, і до ворогів. Ісус Христос, Він дуже чітко і ясно про це говорить: «Любіть ворогів ваших». І бачимо, що зараз нашими ворогами стали наші сусіди, які прийшли на нашу землю, які прийшли загарбати нашу землю, які спричинили велике лихо на нашій землі. Тут, бачите, з одного боку ми розуміємо, як християни, Євангеліє, ми чуємо Слово Боже, з іншого боку, люди, які потрапили в таку жахливу ситуацію, які залишилися без своїх домівок, які втратили рідних, близьких, дітей, в них є таке Природнє відчуття злоби, ненависті, як людини, яка приходить до тебе в твій дім, яка приходить тебе вбивати, тебе обкрадати, тебе зневажати, тебе принижувати. І тут йде така боротьба в людині. З одного боку, людина розуміє, що це не можна, і це неправильно, і це не по-християнськи, але з іншого боку з'являється така природна реакція в людини, реакція на зло. Мені навіть здається, що незважаючи на те, скільки зла зробили нам наші сусіди в їхніх інтерв'ю, в їхніх розповідях, дописах, в їхніх реакціях дуже часто видно велику, велику злобу, велику ненависть до нашого народу, до нашої культури, що навіть наш народ, який перетерпів таку зневагу, вбивство і знущання, що в наших людей немає такої ненависті. Напевно, в нас немає в крові такого, щоб так до смерті ненавидіти інших людей. Всі такі негативні речі, негативні емоції, негативні почуття, людина повинна з ними справлятися. І це дуже важливо, щоб ними керувати. На перший погляд здається, що це неможливо, бо це є така природня реакція на зло, на приниження, на вбивство, на брехню, яку ми бачимо у відношенні до нас у часі війни з боку росіян, з боку агресора нашої землі. Але як люди віруючі, як люди, які читаємо Слово Боже, ми розуміємо, що тільки з Божою допомогою ми можемо реагувати по-іншому. Апостол Павло сказав такі дуже гарні слова: «Все я можу в тому, хто мене укріпляє, в тому, хто дає мені силу». Тільки з Божою допомогою ми зможемо по-іншому реагувати на ці несправедливості. Людина має вибір завжди в житті. Людина може відповідати злом на зло, людина може відповідати агресією на агресію, або людина може, ну, можливо, таким словом я скажу, не до кінця прямим, може спалювати в собі це зло. Як це зробити, як це зло в собі спалювати? Напевно, через молитву, напевно, через читання Слова Божого. Ми можемо пуститися на дорогу злоби, ненависті, агресії. Чи воно нам допомагає, нам особисто? Воно, напевно, нас руйнує зсередини. І ми, маючи можливості чинити різного роду добро, ми вже не будемо мати сили це робити, тому що ми неначе перетворюємося в таку злобну людину, в таку людину з ненавистю. Тобто ми самі собі шкодимо, коли ми такими стаємо. Кожна людина, вона може стати таким місцем, де може бути наповнене добром або наповнене злом. І тут нас ніхто не заставить бути добрими, тому що бути добрими – це є така постійна праця над собою, постійний аналіз власного життя, власних думок, власних слів, власної поведінки, власного відношення з іншими, або може стати місцем зла. І оправдовуючи на агресію, на зло супроти нас, ми можемо стати такими самими у відношенні до інших. Як християни, як віруючі люди, ми розуміємо, що ми покликані бути людьми благословення. От є слово благословення, воно складається з двох слів, благе слово. Ми покликані використовувати наші уста, щоб говорити добрі речі, благословити інших, благословити думками, благословити поглядом, благословити устами, з нашими розмовами. А все, що не є благословенням, так, не є таким побажанням добра, побажанням добрих позитивних речей, воно може стати таким лихослів'ям. Тобто, з одного боку є благе слово благословення, з іншого боку є лихе слово лихослів'я. Воно, звичайно, дуже втягує людей. У випадку дітей, коли діти скажуть якісь дурниці, якісь лихослів'я, інколи дорослі сміються. І ті діти якби неначе відчувають в собі якесь велике захоплення, от що вони сказали класні речі. Або інколи діти вчаться, вони чують, як говорить тато чи як говорить мама. Інколи люди навіть знайшли собі таке оправдання, бо всі матюкаються. Колись був такий випадок, що я розмовляю з одною жінкою, вона якось так в розмові матюкнулася. Я кажу, ну може ви не матюкайтеся, бо це так неприємно. Вона каже, та то всі матюкаються. Я кажу, та я не матюкаюся. Вона каже, ну то я не кажу про вас. Я, наприклад, від моєї мами ніколи не чув в житті мата. І тому десь не можна узагальнювати, що всі матюкаються, що всі такі речі говорять, що всі лихословлять. Розуміється, що був той період, коли розпочалася війна, що на емоціях це підхопилося, що це стало таким якби трендом. Але все ж таки мені здається, що наш народ, наша нація, ми покликані прогресувати у добрих речах, ми покликані культивувати добрі речі, позитивні речі і вміти ці речі пропагувати добрим способом, серйозно чи жартома, але добрими словами, а не матюками.
Ми, як священики, зустрічаємося часто з такими випадками. І ми хоронимо людей, яких привозять з фронту, ми спілкуємося з родинами. Важко, дуже важкі ситуації, дуже неоднозначні ситуації, дуже різноманітні ситуації, бо кожна людина – це окремий світ, і кожна сім'я – це окремий світ. І, звичайно, хочеться потішити, підтримати людину, але я чітко усвідомлюю, як священик, що потішити, і, зокрема, в таких ситуаціях може один єдиний Господь. Наша справа є допомогти людині, підтримати, підвести і дати їй надію, саме вказати їй на Господа Бога, щоб людина навчилася молитися, навчилася більше молитися, навчилася приймати Божу волю, чи те, що Господь допускає в нашому житті, навчилася змиритися з тим, що вже сталося. Кожна людина – це окремий світ, і ми мусимо бути дуже тактовними і обережними в цих справах, щоб дійсно людина, яка є біля нас, вона відчула нашу підтримку. Вбивство, воно є гріхом, і є п'ята Божа заповідь, яка каже нам: «Не вбивай». І це «не вбивай», воно стосується від зачатих дітей, наприклад, так, коли люди чинять аборт, вони вбивають іншу людину. Це стосується таких випадків, як евтаназія, про яких не так дуже часто говориться, коли людині відмовляють у базових речах, яким не можна відмовити людині, яка є важкохворою чи при смерті. Але коли ми говоримо про війну, ми говоримо у нашому випадку про нашу землю, яку захищають наші воїни. Наші воїни не пішли на чужу землю, наші воїни є на своїй землі. Це вбивство, воно є захистом нашої землі, воно є захистом наших людей, воно не є нападом на інших людей, на інших землях. Звичайно, можна розглядати кожну ситуацію зокрема, можна розглядати кожну людину зокрема. Але ми маємо чітку позицію про те, що ми на своїй землі Богом благословені, ми не розпочинали війни, ми захищаємо нашу землю, і наші воїни мають святий обов'язок захищати. Ми у нашому випадку ми допомагаємо і переселенцям, і Збройним силам України та військовим, які захищають нашу землю. Зокрема, ми за цей час, за ці 5 місяців, я навіть роблю таку статистику, нашу внутрішню статистику в нашій парафіяльній спільноті, про яку я оголошую щомісяця нашим вірним, які беруть активну участь в цих речах, що за ці 5 місяців війни, тому що ми пригадуємо, що війна розпочалася така повномасштабна, це 4 лютого, і ми відразу включилися в цю справу благодійності допомоги. Ми допомогли фінансово на різні такі потреби, на різні, як для переселенців, так і для військових через різні збірки. Ми допомогли, за нашими підрахунками, це 76 тисяч 600 гривень і 300 американських доларів. Ми також допомогли продуктами через різних благодійників, різних наших помічників, близько 48 тонн продуктів, які ми допомогли на Збройні Сили України і на потребуючих. Багато ящиків з ліками і з гігієною, це чи на лікарняні, для лікарень, для госпіталів і для потребуючих людей, особливо тих, які залишилися на сході чи на півдні з таких зруйнованих містах, і вони потребують через різних знайомих, через різні організації ми допомагаємо, відсилаємо. І також придбали нашою парафіяльною спільнотою машину, авто для Збройних сил України. В часі храмового свята люди випікали, готували різного роду їжі і в часі храмового свята продавали. Ціна є життя наших українців, наших молодих хлопців, наших чоловіків, наших захисників, наших воїнів. Оцінити це неможливо, тому що це дуже висока ціна. Якщо брати, що життя однієї людини безцінне, то що ми говоримо про тисячі вбитих за боротьбі за волю і незалежність нашої батьківщини. З іншого боку, ми віримо в Божий захист. Ми молимося, щоб Господь зупинив війну. Ми молимося за перемогу в війні. Ми молимося за Божий захист над нашими воїнами. І тому неодноразово ми чуємо свідчення від воїнів, що вони відчувають нашу молитву. Тому якщо я не є на фронті, якщо я не є на війні, то це має мене, кожного священника, монаха, монахиню, вірних людей, має якби спонукати нас до більшої молитви, до більшої жертовності. Я кажу моїм парафіянам завжди таку пораду даю. Ми маємо допомагати хто як може, яким способом може, і скільки може, і кому може. І тоді я можу спати спокійно. Деколи людина думає, ну чим я можу допомогти? Якщо я не можу нічим допомогти, молитвою я можу. Я можу взяти до рук вервицю, я можу взяти псалтир, я можу брати участь в службі Божій, я можу жертвувати святе причастя за наших воїнів, за припинення війни, за перемогу в війні.
Я знову повторю фразу святого апостола Павла: «Все я можу в тому, хто дає мені силу, в тому, хто мене укріпляє», а це Господь. Я бажаю всім, щоб у важкі часи, у часи випробувань, у часи негараздів, у часи труднощів, у часи війни не опускати рук, але пам'ятати, що Господь все ж таки все контролює. Можливо, ми це зрозуміємо за рік, два, за 10 років, але рук не можна опускати, треба працювати і молитися. Нехай Господь вас береже.